Соборне послання святого апостола Якова, глава перша, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять сьомий. Темже, братия моя возлюбленная, да будет всяк человек скор услышати и косен глаголати, косен во гнев, гнев бо мужа правды Божия не соделывает. Сего ради отложше всяку скверну и избыток злобы в кротости приимите всажденное слово, могущее спасти души ваши. Бывайте же творцы слова, а не точию слышатели, прельщающие себе самех. Зане аще кто есть слышатель слова, а не творец, таковый уподобися мужу, смотряющу лице бытия своего в зерцале. Усмотри бо себе и отыди, и абие забы, каков бе. Приникий же в закон совершен свободы, и пребыв, сей не слышатель забытлив быв, но творец дела, сей блажен в делании своем будет. Аще кто мнится верен быти в вас и не обуздовает языка своего, но льстит сердце свое, сего суетна есть вера. Вера бо чиста и нескверна пред Богом и Отцем сия есть, еже посещати сирых и вдовиц в скорбех их, и нескверно себе блюсти от мира. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Бо гнів людський не чинить правди Божої. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний, і свого язика не вгамовує та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем оця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу.